Шановні наші воїни, рідні наших героїв, всі присутні, сьогодні ми продовжуємо традицію української державної вдячності, вдячності нашим військовим, вдячності нашим героям України, які проявили себе надзвичайно у захисті нашої держави, в захисті наших позицій, в захисті нашого суверенітету, в захисті наших людей. Україна – це держава, що відбулася завдяки сміливості саме українців. Український народ вижив та зберіг власну сильну ідентичність в доволі складному середовищі. Багато хто, хто би не витримав. Всі це розуміють, але українці змогли. Змогли зберегти себе, свою державу, змогли пройти через всі випробування історії та викинути чужинців з нашого українського дому. Обов'язково вистоїмо і зараз, я в цьому впевнений, ми захистимо незалежність нашої держави, захистимо суверенітет України, нашу землю, наше право жити і самостійно обирати, як нам, українцям, жити. Український дім завжди буде на політичній мапі світу. Надзвичайно важливо, щоб у нашому спільному домі кожен український герой мав свій власний дім. Це найменше, що держава може зробити для, для того, щоб сказати вам дякуємо за те, які ви є, за те, якими є ваші рідні, близькі, ваші родини, за те, що ви всі обрали Україну і свою долю пов'язали з долею України. Слава вам, слава всім українським героям різних часів, які боролись заради нашої незалежності, які, які залишили Україну живою. Ми пам'ятаємо, якою ціною все це дається, пам'ятаємо усіх наших героїв, всіх наших полеглих героїв, вшановуємо їх зараз хвилиною мовчання. Прошу. Дякуємо нашим героям, дякуємо всім, бажаємо миру, тепла, вільної України. Слава Україні!